Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І сьогоднішнє відео я хочу присвятити серії ароматів, які вже користуються великою популярністю та заслужили величезну любов аудиторії. І саме це серія ароматів Aqua Allegoria бренду Guerlain. Вибір мій був не випадковим, оскільки зараз у нас літо і дні стають все більш спекотніші, і хочеться знайти якийсь порятунок від цієї такої спеки, яка буває досить виснажливою. І саме аромати в якійсь мірі можуть подарувати нам оце відчуття легкості, свіжості, бадьорості, наповнення енергією. І саме такими є аромати серії Aqua Allegoria. Почати хочу з того, що ідея виникнення цієї серії у Жан-Поля Герлена була не випадкова. Нагадаю, що це останній з, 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 з родини засновників цього бренду. Він був парфумером бренду, і в нього виникла ідея створити серію ароматів, які б уособлювали собою красу природи, надихалися саме її різнобарв'ям, різноманітністю звучання тих чи інших нот. Йому хотілося б в ароматах цієї серії продемонструвати всю легкість, всю відкритість, всю силу та потужну динаміку природи, продемонструвати красу. І основною такою ідеєю цієї лінійки є такий момент, що в композиції є солюючою одна нота, навколо якої побудована решта композиції. Зазвичай ці аромати є не надто складними в своїй піраміді, але за рахунок цього е, і якраз досягається оце дуже красиве, приємне, ніжне, таке іноді навіть дещо невловиме звучання компонентів і, власне, самого аромату. Е, ну, е, ця ідея створення серії була не випадковою, оскільки, як я вже говорила в одному з попередніх відео, парфумери займаються не лише тим, що створюють композиції, тобто вони там знаходяться в лабораторіях і комбінують різні компоненти, якби створюючи аромат згідно з поставленим завданням. Ні, велику частину часу парфумери присвячують тому, аби Знаходити гарну, якісну сировину, з якої б ці парфуми можна було робити. Тобто вони їздять по світу, спілкуються з великою кількістю постачальників сировини, вони знаходять нові поля, де ця сировина вирощується, нові м- виробництва, де вона обробляється і доводиться до потрібного е, стану, щоб далі використовувати її в парфумерії. І от, подорожуючи, шукаючи нові компоненти, Жан-Поль Guerlain і дозрів до тієї ідеї, щоб створити серію ароматів, яка б була присвячена кожному з якомусь одному з компонентів, з якого зазвичай робляться парфуми. Сама назва Aqua Allegoria – це перекладається як водяні алегорії, а алегорія – це в літературі зазвичай використовується цей прийом, коли е, якісь реальні об'єкти, які існують в реальному житті, в художньому творі вони е, представлені дещо завуальовано. Тобто е, основні характеристики, наприклад, якийсь персонаж, його основні риси характеру, якісь події з його життя ніби переносяться в художній твір, але змінюється там, е, наприклад, його ім'я, або де він проживав, або навіть стать, якщо е, прототипом був чоловік, то в художньому творі це може бути жінка, яка наділена тими рисами, які притаманні чоловіку, про якого, якого описував автор, і е, там, пригодам, які з ним траплялися в житті. Тепер ці пригоди переживає жінка в художньому творі. І от так само в парфумерії алегорія – це е, звучання якоїсь однієї красивої ноти, е, воно ніби е, переходить, переплітається з звучанням інших компонентів, і е, оце враження створюється якраз за рахунок об'єднання різних компонентів, не завжди подібних до того, яким є основний елемент цієї композиції. Також аромати серії Aqua Allegoria – це от виробники їх характеризують, ніби це прогулянка в такому ранковому, росяному, квітковому саду. І це може бути як трояндовий сад, так це може бути там вишневий сад, в якому позацвітали дерева. І, ну, безліч садів. І якраз кожному з видів саду приурочена якраз, або це може просто бути величезне квітково-трав'яне поле і нагріте сонцем, і потім уже, коли вечірня прохолода спускається на землю, і оця вся краса, яку віддають пахощі квітів і трави, яка росте на цьому лузі, вона також може відчуватися в ароматах, які пропонуються в цій серії. Ну, Жан-Поль Guerlain серію цю започаткував в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, і він працював ще в бренді до дві тисячі восьмого року. Тобто в самій серії спочатку було п'ять композицій, далі, виходячи з того, що серія набула надзвичайної популярності серед аудиторій, її почали розширювати, створювати нові композиції, і вже після дві тисячі восьмого року серію почав далі продовжувати створювати новий парфумер бренду, це Тьєррі Вассер. Я вже на каналі розповідала вам про цього геніального парфумера. Якщо у вас буде час і бажання, подивіться, будь ласка, відео про нього. Він дійсно вартий вашої уваги, того, щоб ви приділили йому час і ознайомились з його біографією. І от е, нині вже серія нараховує десь порядка тридцяти композицій, і кожна з них знайшла відгук в серцях жінок. В основному жінки користуються цією серією, але чоловіки також є такі композиції, які можна віднести до категорії унісекс, і ці аромати також до вподоби і чоловікам, і вони дуже органічно на них звучать. Тому продовження серії вже займався Тьєррі Вассер після дві тисячі восьмого року, і він там теж створив величезну кількість ароматів саме для цієї лінійки. І десь аромати цієї серії виходять зазвичай десь на провесь, весною, напередодні літа. Тобто кожен рік презентується новий аромат серії, презентується ніби новий сад з його звучанням. І це, от я ж кажу, відбувається десь в середина, кінець весни, для того, щоб уже аудиторія могла насолоджуватися в весняний період цим ароматом. Ну і, звичайно, провести літо в компанії нових, класних, таких освіжаючих, дещо акватичних ароматів теж велике задоволення. Тому от десь в основному в такий період часу аромати презентують і світ знайомиться з ними. Також і ще е, уже перед тим, як я перейду до огляду ароматів, які є в, у мене, я би ще хотіла сказати, що аромати насправді, е, окрім своєї краси, несуть іще й такий е, дуже важливий внутрішній зміст і внутрішній такий меседж, який е, виробники та власники бренду е, хочуть донести до своєї аудиторії. А саме, Аромати десь практично на дев'яносто відсотків зроблені з сировини натурального походження та натуральних циклів переробки. Також важливо додати, що флакон, з якого зроблені аромати, він, флакон, в якому знаходяться аромати, він зроблений з скла, який вже був вжиткий, тобто повторне використання сировини. І зазвичай всі флакони об'єму, вони бувають тридцять, сімдесят п'ять і сто двадцять п'ять. І об'єм на сто двадцять п'ять мілілітрів зазвичай це флакони з можливістю повторного використання, тобто пульверизатор від, відкручується, і ви можете купити реф-, рефілер і свій улюблений аромат перенести до красивого флакону. І в чому суть цього меседжу? В тому, що аромат, який демонструє красу природи, красу навколишнього світу, її глибину, її загадковість, її довершену силу якусь таку і м, гармонію, якою наповнена наша природа. Цей аромат ще й закликає кожного з нас бути більш уважними, бу-, бути більш делікатними в спілкуванні з природою, бути більш бережливими до всіх ресурсів, якими так щедро да-, наповнене наше життя, і все-таки з повагою та, е, таким свідомим використанням ресурсу ставитись до самої природи і до всього того, е, чим вона нас, е, обдаровує, і ми іноді навіть не вс-, не усвідомлюємо, яку величезну кількість всього дарує нам природа, оскільки це і не лише можливість естетики спостерігати її як красивий, якась візуальна картинка, це не лише можливість ресурсу, який ми використовуємо, як то, вибачте, чи в харчуванні, чи в промисловості, ну от у цих всіх моментах. Але це ще величезне джерело натхнення, величезне джерело, ем, знаєте, зняти свій стрес, якось наповнитися, доторкнутися до природи, згадати себе справжнього і відчути себе частиною цієї величезної, величезної системи, і якою, ну, ми є просто нерозривною частиною цього всього, і завжди пам'ятати про це, і, е, ну, якось делікатно відчувати цей зв'язок, і е, в якійсь мірі навіть відчувати шану та подяку тому, що ми маємо, якщо мова йде про природу та те, що вона нам дарує. <laughs> От такий невеличкий відступ. <laughs> Як я вже сказала, перші аромати були створені Жан-Полем Guerlain. І, знаєте, в них відчувається оця, як то кажуть, почерк майстра, рука майстра, оця е, парфумерна філігранність. Але е, створювати ці аромати йому е, допомагала теж дуже відома парфумер Матільда Лоран. І саме е, вона є таким співавтором і таким жіночим началом, який е, наповнює усі композиції е, серії Aqua Allegoria оце, цією якоюсь такою ніжною, невловимою жіночністю. І, як то кажуть, вона за це все відповідала в їхньому тандемі з Жан-Полем Guerlain. Тож, сьогодні я хочу вам показати декілька ароматів, які є в мене, і описати їх трошки, і від щирого серця порекомендувати кожен цей аромат як до затесту, так і до використання саме в літній період, коли, я ж кажу, зараз уже літо набирає таких обертів, спека стає дещо відчутною, трошки виснажливою, і ці аромати допоможуть вам зануритися в потік свіжості, легкості, і оце природне джерело енергії відкриється вам, якщо ви будете з цими ароматами протягом дня. І перший аромат, з якого б я хотіла почати, це аромат тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Він, власне, входив до тих п'яти композицій, з яких почала своє існування ця серія. І це аромат Herba Fresca, тобто трав'яна фреска. І сама вже назва, воно так якось, ну, настільки красиво звучить, що це якась художній такий витвір з природних елементів, тобто трави. Це вже для кожного з нас є якась таке асоціація про оцю свіжість, про оцю соковитість, про цей зелений колір, такий приємний трав'яний. І це такий, знаєте, квітково-цитрусовий аромат, який нагадує луг з квітів. Величезний, безкрайний луг. Аромат починається нотами лимону та конюшини. В центрі ви відчуєте соковиті ноти <clears throat> м'яти, зеленого чаю і база з фіалки та конвалії от дають настільки красиве відчуття оцих квітів, оцієї зелені, оцієї соковитості. І ну, він настільки якийсь, він, його слухаєш, він ніби й простий, але коли ти в нього вслуховуєшся, відкривається якась його така глибина, такий безмежний простір, такий самий просторий, як бувають луги з травами, з квітами. І дійсно це дуже красиво, дуже витончено, дуже елегантно. І ем, от правда, в цьому ароматі дійсно відчувається е, почерк Жан-Поля Guerlain, оскільки це якось, воно ніби і по-сучасному, і дійсно і свіже, хоча е, на хвилиночку вже в двадцять чотири роки пройшло, але він досі актуальний, цей аромат. Але от щось в ньому є, знаєте, таке от характерне для класичного звучання ароматів Guerlain. Якась така, е, якийсь такий політ, якась така ніжність, якась така, е, ну, ретровості я тут особисто не відчуваю, але ну, от щось таке, е, я зразу можу ідентифікувати, що це аромат Guerlain. От щось, якісь такі, можливо, не всі часто так виробники роблять, заявляють не всю піраміду, а основні такі е, компоненти. І якраз, може, можливо, те, що не озвучено, е, от і є характерним для всіх ароматів бренду Guerlain. Ну, одним словом, дуже класна композиція. Щиро вам рекомендую спробувати в літній період аромат трав'яна фреска. Ще один надзвичайно красивий аромат серії Aqua Allegoria. Це аромат також створений в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, і його створили, знову ж таки, Матільда Лоран і Жан-Поль Guerlain. І цей аромат входив в ту першу п'ятірку ароматів серії Aqua Allegoria, яка <laughs> стояла на початку створення цієї такої дуже відомої і улюбленої всіма серії. Це аромат Памплелуне. І це вже, знаєте, така ода сонячному грейпфруту. Він тут настільки красивий, соковитий. Аромат починається звучанням ноти, відповідно, грейпфруту, лимону та бергамоту. Такий потужний цитрусовий старт. В серці аромату смородина і далі сандал, кедр та мускус. І це такий, знаєте, сонячний, якийсь красивий такий соковитий грейпфрут. Це, знаєте, вже прогулянка в грейпфрутовому саду, коли сонце дуже-дуже нагріло м, плоди. І от для мене це звучання так, це цитруси. Я тут і смородинку відчуваю, в кінці тут красива база. Але от я ще відчуваю оцю гірчинку, знаєте, коли ви розкриваєте шкіру, знімаєте з грейпфруту, і оці білі м, стіночки, оце така якась м'якоть біла, яка не їстівна, вона має таке дещо гіркувате звучання. От для мене ця е, композиція також е, звучить оцією гірчинкою, але вона настільки красива, ця гірчинка, вона настільки приємна, вона якась так бадьорить. І е, ну, зараз ми говоримо про літній період, і я вам рекомендую цю серію як літні освіжаючі аромати, але от Якщо взимку, і ці аромати ніби не адресуються для зими, але коли взимку скористатися цим ароматом, він має хорошу стійкість і шлейфовість, то для вас, знаєте, як асоціація з Новим роком і з цими цитрусовими, ну, конкретно з мандаринками, які ми так любимо в період новорічних свят. Тому цей аромат такий досить універсальний. Ну, ой, як же це красиво! І так, знаєте, грейпфрут раз, і мені якось переходить в звучання мускусу, і, ну, надзвичайно приємно. І зараз в період літніх місяців цей аромат, ну, дуже приємний, особливо коли, знаєте, спекотно і дещо вітряно, він надзвичайно красиво розноситься і так приємно бадьорить, якийсь такий тонізує ніби своїм звучанням. Тобто, ну, надзвичайно красива композиція і, як я е, повторюся, вона стояла на початку створення цієї лінійки, яка зараз має безліч композицій, але все-таки першовідкривачі, вони ой, от дійсно створені по канонам тієї старої школи, і це відчувається як в цьому ароматі, так і в ароматі трав'яна фреска. От є в них якась така стара парфумерна французька школа, і це, безумовно, надзвичайно красиво, так що я вам також цей аромат рекомендую на літній період часу. Наступна композиція, яка, мабуть, б'є всі рекорди в популярності, вона була створена в дві тисячі сьомому році, і це аромат Мандарин Базилік. Вже в якомусь відео, здається, в літніх ароматах, можливо, е, може, так, е, я говорила про цю композицію, і вона дійсно настільки красива, вона настільки от буде доречною в літній період, оскільки звучання соковитого мандарину і дещо такого пряного е, базиліку е, дає таке поєднання красиве. Е, піраміда цього аромату теж не надто складна. Е, в перших нотах ви відчуєте е, ноти мандарину, також цитрусові тут ноти будуть, ноти зеленого чаю. В центрі, в серці композиції буде звучати ромашка, буде звучати піон, будуть потужно звучати ноти, відповідно, мандарину та базиліку. І база сандалу та амбри роблять його якимось таким і легким квітково-цитрусовим, і в той же час база трошки його ніби робить щільнішим, густішим, але все рівно це такі красиве звучання цитрусових, які от линуть, ви ніби нанесли на себе цю композицію, і вона заповнила собою весь простір, і вам уже, знаєте, <laughs> хочеться якихось гарних подій, гарного спілкування, щось рухатися, хочеться якоїсь динаміки, от таких приємних якихось літніх вражень. Цей аромат буде ідеально е, звучати в відпустку. Якось, знаєте, зараз такий період, такі часи, що мало з нас хто планує відпустки. Сподіваюся, що найближчим часом це все виправиться, і ми будемо трошки по-іншому планувати і жити своє життя. Але от зараз мені згадалося, що літо – це зазвичай період відпусток, і от ідеально буде звучати ця композиція, якраз якщо ви десь будете їхати, подорожувати, це буде там, наприклад, автомобіль, ви будете переїжджати з місця на місце. Ну, одним словом, це дуже класний аромат, який е, от, приємно складе вам компанію, таку дуже приємну якраз на літній період. І в якійсь мірі, коли буде дуже спекотно, іноді задушливо, він буде от, дійсно вашим таким <laughs> порятунком е, парфумерним. Тому я теж щиро рекомендую спробувати цю композицію Мандарин Базилік Aqua Allegoria. І ще один аромат, який я дуже люблю і який представлений в моїй колекції. Це вже композиція, яка побачила світ в дві тисячі вісімнадцятому році. Відповідно, парфумером, який створив цей аромат, був Тьєррі Вассер. І аромат називається Rose Rose, рожева троянда. І це дійсно настільки красива, настільки ніжна, така невагома, невловима троянда. Піраміда цього аромату побудована досить незвично, оскільки першими, перші ноти тут представлені це білий кедр та білий мускус. В центрі тут жасмин та троянда. Відповідно, троянда має таке солююче звучання. І база з бергамоту, лимону, лічі та чорної смородини. І це такий, знаєте, революційний підхід, тому що зазвичай перші ноти, які я назвала, вони знаходяться в базі і відповідають за шлейф та тривалість аромату. Але Тьєррі Вассер, він такий завжди експериментує, такий новатор в сфері парфумерії, і от він піраміду ніби <laughs> перевернув, і вийшло настільки дійсно красиве, настільки незвичне звучання, знаєте, як нове якесь бачення троянди, трояндового саду, в якому ви гуляєте, і е, за, е, ті ноти, як, які відповідають зазвичай там за свіжість, легкість, прозорість і таку невагомість аромату, нині знаходяться в базі, і вони настільки красиво, настільки ну, якось і довготривало звучать в цій композиції, що особисто мені дуже цей аромат подобається. От зараз влітку я інтенсивно користуюсь ним, та і рештою ароматів, які я вам сьогодні вже показувала. Ну, одним словом, троянда – це завжди було таке уособлення жіночності, це королева квітів, але тут вона якась не така, знаєте, дещо відсторонена, як, як та сама королева, якась десь вище на п'єдесталі. Ні, вона тут огорнена оцими красивими нотами і так само красиво, так само якось близько, так само відкрито, відверто вона звучить для вас, як для користувача. І, ну, дуже красиво насправді відчувається як вами, так і оточуючими. Багато хто робив мені на неї, ну, на цей аромат компліменти і цікавилися, яка у мене композиція. Тому я також вам рекомендую спробувати влітку аромат «Рожева троянда» від е, Guerlain, серія Aqua Allegoria. Ось такі аромати в наявності є в мене. Ну, звичайно, <laughs> я мрію ще більше розширити цю лінійку, тому що якось, якщо чесно, раніше, коли я купувала аромати бренду Guerlain, я все-таки більше е, першими купувала такі аромати більш класичні, більш такого вже якогось, е, як то кажуть, культового формату, як то шалімари мені дуже подобалися. Е, там е, я дуже люблю в Guerlain такі дещо ретрові аромати, як той самий Джекі, ну, відповідно, Moon Guerlain мені подобався. І на Aqua Allegoria я якось все так поглядала, е, ну, ось колись, колись я до вас доберуся. Але <laughs> я отримала таке величезне задоволення. Хочу сказати, що моє знайомство з Aqua Allegoria почалося з мандарину базиліку. І я думаю, що це був дуже-дуже-дуже вдалий момент, оскільки якось е, я відчу... мені здавалося, що це якісь легкі, не надто стійкі аромати і дещо простуваті, отак скажу. Не для того, щоб образити бренд, ну, таке якесь було моє суб'єктивне враження про ці композиції, тому що час від часу я їх слухала, коли була там в магазині, десь в Брокарді, десь була можливість ще в Duty Free послухати ці композиції. Але все-таки, як я вам говорила, одна справа послухати аромат, а інша справа поносити його, щоб він взаємодіяв з вашою шкірою, волоссям, з вашим настроєм, з вашим темпом життя. І ви зовсім по-іншому відчуваєте звучання е, е, композиції, коли ви з ним разом взаємодієте, переживаєте якісь там емоції, якісь події життєві. Е, тобто по, зовсім по-іншому цей будь-який аромат сприймається, коли він в динаміці, в русі з вами разом, от якийсь іде вашим життєвим шляхом. Тому от буквально нещодавно я відкрила для себе, так сказати, цю серію і була надзвичайно приємно вражена, і вона викликала в мене дуже велику зацікавленість, тому я Дуже сподіваюся, що мені вдасться розширити свою лінійку. Як тільки в мене з'являться нові аромати, я з великим задоволенням розкажу вам про них. А сьогодні всі аромати, які, про які я розказала, я щиро вам рекомендую до затесту. Якщо у вас є бажання спробувати ці композиції, я займаюся розпивом і можу поділитись кожним із цих ароматів. Ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом. Також в описі під даним відео я залишу посилання на свою сторіночку на Шафі, ну, де теж, відповідно, моя, де я роблю відливанти з повномірних флаконів. Тому, якщо є бажання, можете замовити, спробувати. А я вам щиро рекомендую спробувати в будь-який спосіб, спробувати цю композицію, кожну з них, для того, щоб от відчути їхню красу і якось, от дійсно вони влітку так якось бадьорять і наповнюють ці аромати. Вам, чесно, вам дуже-дуже сподобається. Ось таким було сьогоднішнє відео. Якщо воно вам сподобалось, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати нові ароматні відео на каналі, та підпишіться на сам канал. Від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!